Доброго дня! Можемо запитати вашу думку. Чи хотіли б ви, щоб у Харкові з'явилися святкові декорації до весняного свята восьмого березня?
Ну так.
А як ви загалом до такої ідеї ставитесь прикрашати місто в воєнний час? Чи потрібно це людям?
Ну, як можна сказати, і потрібно. Е, Ну і <laughs> з одного боку потрібно, а з другого, з другого боку це краще би на зброю на, для військових.
Мгм. А якщо ці декорації, вони взяті з тих, що вже є в місті, тобто якщо не будуть на це гроші витрачатися, яка ваша?
То можна, я так думаю, і треба.
Ну, хай буде гарно, хай буде красиво, хай будуть люди радіти, хай будуть.
Чи подобались вам зимові декорації?
Да, дуже, дуже гарне місто. Таких місць і таких е, красот нема у всій країні нашій. Харків — найкраще місто в світі.
Так, звичайно, тому що війна в країні і, і так как-то тускло. Нужно чем-то разбавить веселеньким.
Я, я вважаю, що так потрібно.
Як ви вважаєте, загалом ось таке прикрашання декорацій, як це було зимою, як це буде далі, може підняти людям настрій? Чи це на часі?
Я вважаю, що да, людей потрібно якось підтримувати, мотивувати, і тоді ми будемо ближче до перемоги.
Красиво, гарно.
А чи ж може це підняти вам настрій?
Так.
Так, це б допомогло е, тримати людей в кращому стані під час таких подій.
Відволікати.
Так.
Як ви вважаєте, загалом ідея прикрашати місто ось до Нового року, як це було до свята весни, зараз доречна, зможе це людей якось підбадьорити?
Так, однозначно так.
Так.
Це дуже допомагає.
По мінімуму прикрасити або якось не вкладати занадто великі кошти. Людині завжди подобається все красиве, бо схильна людина помічати і у, лю- у будь-який час, да, хочеться себе якось розрадити чимось, підвищити собі настрій.
Так, дуже.
Чому?
Щоб був настрій.
Як ви вважаєте, ось така ідея прикрашати місто, як це було на Новий рік, як це буде весною?
Прекрасно. Це чудова ідея. Повністю підтримую.
Звісно, б хотілося. Ви знаєте, ми з Куп'янська, і ми, нам вже так хочеться якоїсь радості.
Важко сказати. Звісно, вони хоч око будуть радувати і нам, дорослим, і дітям, ті, хто вже щось розуміє. У нас ще маленький, <laughs> але все одно дуже б хотілося, щоб город жив. Я думаю, великих коштів це не буде коштувати, тому що у міста, напевно, залишились якісь декорації, так як цього нового року було дуже чудово. Я приїздила в гості <laughs> до Харкова, і ми гуляли, хоч ми й дорослі бабушки, дідушки. Нам дуже сподобалось. Тому я вважаю, що це дуже доречно.
Будете чекати весняних локацій?
Звичайно.
Я думаю, так, буде дуже гарно. І <laughs> я не проти точно.
Як загалом ставитесь до ідеї прикрашати місто, ось як це було на Новий рік, чи допомагає це людям вашим?
Супер, так. Е, в- Я думаю, в такі тяжкі часи це дуже допомагає. І морально, коли йдеш гарно дуже, ти на це дивишся і трохи відволікаєшся від цього.
Такі часи.
Що будь-які позитивні емоції, вони лікують. Дякую вам.
Як загалом оцінюєте ідею прикрашати місто, як це було на Новий рік, як це буде в подальшому?
Це було дуже несподівано, по-перше. А по-друге, так щемливо я ходила і не могла сліз втримати.
Ну, звичайно, звичайно, красиво, знаєте, і підтримує настрій, і життя продовжується. Йде війна, але жінка – це краса, і краса повинна оточувати нас.
Декорації завжди, ви знаєте, це ж напряму психологами доведено, що наші сприйняття візуальні, вони завжди піднімають наш емоційний стан. Тому це обов'язково повинно бути. Хоч це офіційне свято вже якби ніби як відмінено, але весна – це завжди пов'язано з гарним настроєм, з періодом відродження, а тим паче, якщо у нас місто таке, воно практично прифронтове, для нас це дуже важливо мати, скажімо, такий настрій, і цей настрій втілювати в наші емоції, в наші надії, сподівання і в нашу майбутню перемогу.
Ви знаєте, що скажу, така ситуація може бути для когось і інше. Кажуть, навіщо гроші тратити на це? Життя то продовжується. Не, не повинна на, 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 на цвинтарі жити. Треба жити життям.
Ми ж живемо життя. Нагадаю, що так.
Так, звичайно, це буде дуже гарно.
Звісно, ми повинні жити, радіти.
Мабуть, що ну так, там квіти, щось таке. Ну, щоб було якесь, ну, настрій, <laughs> так, свято, хотілося б.
Багато це під, піддержує так людей. Ну, хтось же ж і був проти новорічних прикрас, але ну, хочеться, мабуть, вийти і забути, як ми от приїжджали в місто, ми е, живемо за містом, і хочеться, мабуть, настрою цього, воно піддержує. І в скру... цей скрутний час, коли тобі важко, це, ну, звісно, це гарно.
Мені вважається, що це недоречно, але якщо в такій в невеликій кількості, то можна прикрасити якось місто.
Чи хотіли б ви бачити прикраси в місті оздоблення до Дня весни, до свята восьмого березня?
Так, дуже.
Да. Чому?
Е, тому що це романтика, це щось таке дуже гарне. Хотілося б бачити у Харкові як на Новий рік.
Це создає настрій. В такий важкий час, то ми приходимо до парку, і це завжди создає хоч якийсь настрій, то ми радіємо.
Звичайно, хотілося б, незважаючи на те, що зараз такі важкі часи для нашої країни, особливо для міста Харкова. Розумієте, але він живе, він, він просто живе, він радіє життю. І я думаю, що це був би такий хороший знак того, що Харків незламний, що, незважаючи на все, в цьому місті перемагає життя, радість, оптимізм. І я б дуже, мабуть, хотіла бачити, тому що просто хочеться жити, незважаючи ні на що.